Всім доброго дня! До вашої уваги плівкоукладач до мотоблока. Крепиться через палець до мотоблока. Можна використовувати, в принципі, і як ручний. Плівочка, капелька от на такі трубки. Все фіксується, щоб не болталася бухта. Одна стоечка, друга. Можна капельку під низ пустити, щоб знизу воно перекидається. Тут під капельку направляйка. Передні окучнички такого плана. Вони двигаються всередину, наружу. І стоечка піднімається, опускається. В даний момент виставлений майже на максимальну висоту. Взагалі його нижче треба садити при роботі. Тут плівочка, теж хомутик. Зараз стоїть 1,20 м. Можна ставити 60, 50, 80. Оці хомутики здвигаємо в центр, щоб не болталося. Наружні хомутики, щоб не випадало. Прижимне колесо теж двигається вверх-вниз, вліво-вправо трошки. Тут окучник. Колесо двигається, щоб під окучник хорошо виставити. Як регулюється сама система, що може здвигатися в центр. Ось іде стоечка у нас, на якій все тримається. І ось у нас 40-ва труба, четверочка. Болтик відкручуєте і здвигаєте конструкцію в центр. І тоді можна ж кажу, геть 50, геть 30 пленочку ложити. Отаке нехитре приспособлення. Оператор стає собі в центрі, рядок між ноги і побіг. Звертайтесь.